Сьогодні ми прибули на територію Тернопільської області для того, щоб відвідати деревообробні та меблеві підприємства, ознайомитися з специфікою їхньої діяльності, виявити ті проблемні моменти, які не дають можливості їм більш динамічно розвиватися. І зрозуміло, що це стосується в першу чергу наявності сировини, яку їм необхідно переробляти і виготовляти товари і безпосередньо вироби з деревини з високою доданою вартістю. Нам вдалося відвідати три підприємства безпосередньо виробництва, деревообробні, ті, які займаються в виготовленні дитячих майданчиків, і вікна, двері, і виготовлення безпосередньо модульних будинків та іншої виду продукції, що дає нам більш широку репрезентативну вибірку відносно вивчення тієї проблематики, яка існує на ринку деревообробки і меблевого бізнесу в Україні.
Підприємству більше 30 років, і за цей весь час підприємство у одному напрямку – це переробка деревини. Від розпиловки лісу, вікна, двері, садові будинки, клеєний брус, зарощення по довжині і закінчує пілетним цехом. Продукція наша продається знову, це є садові будиночки, які ми, це на сьогоднішній основний наш продукт, який ми відправляємо і продаємо в Нідерланди на, скажімо, з повністю комплектність, з покраскою, з комплектацією.
Займаємося виробництвом, в основному це в нас дивани єврокнижки, кутки єврокнижки і частково ліжка. 90% своєї продукції ми реалізовуємо в Україні і 10% експортуємо. З 90% українського реалізації десь до 15% це мережевики, а решта це роздрібні дилери. Вся сировина в основному закупляється в українського виробника, окрім тканини.
Компанія «BUDMALL Центр» виробляємо каркасні модулі та СІП-панельні будинки. Це нова технологія у будівництві, досить швидка, енергоефективна і дійсно користується попитом. І наші будиночки ми побудували вже більше за 3 роки, вже більше 140 реалізованих проєктів. Ці будинки побудовані, велика кількість є в Київській області. Також ми дуже є великими забудовниками наших українських Карпат, адже там дійсно є рекреаційні, готельно-відпочинкові комплекси, які нами збудовані. Також ми є виробниками, які будують як для індивідуального проживання, так і для бізнесу. Ось. Але також ми багато попрацювали з благодійними фондами, і в нас є реалізований проект, це реабілітаційні центри, спільно з компанією благодійним фондом Move Ukraine. Ми побудували вже 3 таких.
Регіони різні, проблеми переробників типові. Поспілкувалися з переробниками Тернопільського регіону, абсолютно ті самі проблеми з обсягами сировини, ціноутворенням, першочерговим доступом, що зайвий раз доводить, що законодавче вирішення проблеми – це єдиний правильний шлях.
Внаслідок наради, яка відбулася на базі Тернопільської обласної військової адміністрації, ми почули ряд доволі критичних зауважень відносно законодавчого і урядового регулювання на ринку деревини. Зрозуміло, що це потребує більш детального, глибокого і комплексного підходу, але це дає нам можливість вже почати формувати більш системний підхід, зокрема з боку держави, до цього сектору економіки України, який, на жаль, до цього моменту часу не був сформований. Тому один із головних підсумків обговорення є те, що нам потрібно сконцентруватися на напрацюванні стратегії розвитку деревообробної та меблевої галузей України на період до 2030 року, напрацювання спільного операційного плану заходів на виконання цієї стратегії, і це нам дасть можливість більш широко і системно підходити до вирішення всіх тих проблем, які існують в цьому секторі економіки.